Перед вами меми із тіктока, і сьогодні я буду вгадувати їх по звуку. Поїхали! І так, це у нас меми із тіктока. В цілому усі ці меми я знаю, а там... Окей, це буде походу easy. І так, меми. Усі ми любимо меми. Ну, піди, піди відси, пожи. Піди. О, все, знаєш. Так, про що я там? Окей, я вже в цілому знаю, яка правильна відповідь, але давайте послухаємо. В цілому... Ну, я знаю цей мем в цілому. Окей, слухаємо далі. А, а, а. Фух, нарешті це закінчилося. Це так довго йшло. Окей, в цілому я знаю, що це планктон. Боже мій, скільки тут конфеті. Ану. Йо-майо, оце спецефекти. Оце я розумію гра. Окей, слухаємо далі. Це ж, це ж наггетс з K F C, ні? Ось він, типу, пам. Та, я взагалі мемолог. Моє дороге ім'я мем. Окей, давайте послухаємо. Педро, Педро, Педро. Окей, ну я в цілому знаю, що це єнот, це сто відсотків. Ось доказ тільки що пробіг. Що ти мене чекаєш, йомаю, не чекай мене. Людина що, чекає мене, типу, чи що? Блін, я просто хочу сам пройти цей тест, щоб ніхто мені не допомагав. Окей, я знаю, що це Педро, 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 Педро. Ну, єнот, коротше. Взагалі цей мем мені подобається. Окей, давайте послухаємо. Ммм, а це уже мем, який я не знаю. І де ти там, м***? Окей, я знаю, що це за мем. Що це за мем? Можливо, знаю. А можливо і не знаю. І це або кіт, або дракон. Кіт? Ладно. Просто я дуже люблю котів. Окей. Чувак, чувак, просто піди, просто піди. Ти що, бля? Окей, давайте послухаємо. М-м- Я знову не знаю, що за мем. Йо-майо. Окей, почну з того, що я знаю, що це за мем. Хоч один плюс. А от що це за меми, я не знаю. Можливо, це білка? Можливо, і ні. Можливо, це кіт? Можливо, і не кіт. Тоді виходить, що це пес. Окей, так, опа. А це що за футболочка? Так, а, блін. Ну, звісно, що нічого святого в цьому світі немає, come on. Окей, давайте послухаємо. Ту-ту-ту-ту. О, це я, це тупо я. Це чоловий пес, а я чоловий австралієць. Та коли ти запізнюєшся в школу, але ти просто чоловік. Окей, давайте послухаємо, що там далі. Це все? Ммм, ну це ломка, це кіт. Я не знаю цей мем, але я впевнений, що це не це. Мені чомусь здається, що це дельфіни. Вовк? Так, вовк. А! Окей, слухаємо. Тап-тап-тап по хом'яку. Ось це? А, та, це ж раніше люди хапали, по, хапали, хапали по тапінку. Та. Окей, послухаємо наступний мем.
Ну, ну, come on, ну, come on, come on. Що за? Та, дякую за підсказку. Ну це має бути кіт. Come on, це повинен бути кіт. Людина really нас чекає, йомайо. Дякую за підсказки. Я хотів проходити тест на меми сам, а мені тут підказують. Окей, а що це взагалі за звук? Це ж типу чел з майстер-шефа, ні? Окей, я сподіваюся, зараз я просто пройду тест. Доп, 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 yes, yes. <laughs> Окей, окей, я знаю, що це Skibidi Toilet. Як взагалі комусь може подобатися цей мем, я не знаю. Ось, слухаємо далі. Це вроді би ось цей кіт? Та, та, я знаю це. Окей, в цілому я знаю усі ці меми, крім ось цього. Ура! Меми про котиків самі смішні, чесно. Окей, йдемо далі. Там ще далеко. Йо-моє. Так. Я не хочу на це. Я не можу на це дивитися, я не можу. Блін, люди ходять, заважають мені тести пройти, йо-моє. Окей, я вже дізнався, куди треба йти. Дякую за допомогу. Окей. Ну, це міньйон, типу, очевидно. Окей, слухаємо.
I just wanna be part of your.
Never different. G T Sale. Пов, коли ти австралієць, але не знаєш австралійську. Окей, це точно не кіт, це точно не Шрек, це медведь? Ні, це не медведь. Це виходить ось це. Окей. О боже мій, що це за меми? Окей, слухаємо.
She was a fairy.
Кіт? Блін, можливо, ось це? А, ну це точно не цей кіт, це виходить цей пес. Знаєте, ось що буває, коли мало дивишся тіктоку. Так. Ну, come on. Це ось цей пес. Звісно, небагато, но трохи мемів я знаю. Е. Шнапі, шнапі, шнапі. Ну це вроді би ось цей кіт, ні? Та, та. Ой, ні. Я сподіваюся, зараз не буде мему про доктора Лівсі. Немає. Окей. Взагалі цей мем такий старий, що просто. Но я його знаю. Окей, слухаємо.
Ich will nicht.
Ммм, що? Тут же має бути Венздей, ні? Це ж про неї мем. Ну може ось цей Орел? Ні. Еники, беники, їли вареники, еники, беники. Вони ніколи не підводять. Окей? Як же це погано чути. Це взагалі майже не чути. Окей, я знаю, що це ось цей птах. Хоч якісь рідкісні меми я знаю. Ха, ха. Окей, це ось цей кіт, тільки у мене питання. Чому тут два пса? Чому тут дві одинакові картинки? Блін, ну взагалі легкий тест. Слухаємо.
Ммм, ну це виходить кіт? Стоп, а як? Це Чіпі Чіпі Чапа Чапа, а це Шкібіді Тойлет. Виходить Шрек? Ну але в Шрека ж ось цей мем. Somebody for... Ні, ні. Ні. Боже, як це працює? Слухаємо. У, і, і, а, і, у, і, і. В цілому це ось цей кіт. Я обожнюю меми з котами. Це не байт. Ну знову мем з котом, йомайо. Так.
Девочка Wednesday.
А, ну я знаю, що це Венздей. Став подобайку, якщо не дивився Венздей. Хоча багато хто дивився. Я не знаю, коротше, просто постав подобайку. Так. Це мем? Це просто якийсь прикол. Як це може бути мемом? Те-те-те-те. Я чую кроки. Йомаю, що це за штурм? Давайте з ними, давайте підемо з ними, коротше. Вони знають, що це за меми. Всі йдуть сюди, і я йду. Опа, чоловий пес. Дякую, дякую, мені декілька левелів помогли. Ну це. Ну це в цілому просто чоловий пес. Окей, слухаємо. Що це за фігня? Знаєте, видалити TikTok була не дуже погана ідея. Ну цього кота я знаю. Та я чесно так і думав, що то не то. Цей кіт? Просто мені уже шістнадцять, я уже не молодий якби. Слухаємо знову. Ну цей мем я знаю. Опа, інша локація. Так, так, ви нічого не бачили. Окей, давайте послухаємо. Тен, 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 тен. Легко, легко. До речі, мало хто знає, но я містер Біст. Ось доказ. Окей. І скажу чесно, я не знаю, що це за мем, але я знаю цей мем, цей мем, цей мем, а це виходить мем, який я не знаю. Ось так просто. Окей, слухаємо далі. Секунду, секунду. Це що? Шай-лушай? Без коментарів. Нарешті, нарешті нормальний мем. Bye-bye. Окей. О боже мій, що це? Блін, come on, пузо відоміше за мене. Нап, нап. Я просто знаю всі меми. Окей, слухаємо. Так, стоп, як називається цей мем? Тупа людина в очках? А, о, я помилився. Тупа людина в окулярах? Та, як ви знаєте, я трохи так, хейчу людей. Окей, ну а єдине, що я можу сказати, це...